Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть Російській Федерації! Друзі, сьогодні чотирнадцяте вересня дві тисячі двадцять другого року. Хочу показати вам виноградний кущ під назвою Барон. Чорний барон, я би його ще назвав. Це чорний барон Бурдака. Дивіться, які великі ягоди. Чому знімаю сьогодні, він ще не зовсім готовий, але якогось грона може не бути. І потім не зможу вам показати. Листок, бачите, п'ять копійок і ягода. Яка велика ягода. Бачите, ось таку. Може таку покажу, краще видно. Ягода по довжині більше за п'ять копійок. Ну, в Бурдака взагалі всі ягоди крепкі. Великі, міцні такі, от, бачите, ось. Є, всі грона лежать знизу, тому що рукава, які були виведені, вони всі померзли. Ну, не визріла лоза і з них нічого не вибило. Від кореня куща, від основи куща все вибило. І оцей той врожай, і кущ сам жирує. Жирує ціле літо. Що таке жирує, молоді виноградарі не знають. Ось, жирує. Бачите? Дивіться, мій палець, мій палець і, і лоза, пагін, який товстий. Це за один рік такий виріс, значить він жирує. Якби він виріс одесь такий, значить він не жирував би. Так, показую вам листочки. Бачите, який листок. Такий подобний до валька, подібний до валька лист. Але, як подивимося, тут нема червоного. Тут якесь чуть-чуть бордове є. Там далі нема. Ось знову, бачите, лист. Тут основи самої немає. І тут він весь, ну такий геть подібний, як вальок має. Читай на монаха. Зараз ми підійдемо до валька, бо він поруч. От, бачите, то є вальок. Червона, червона ніжка листка і тут червоні прожилки. В барона Бурдака, от, барона, бачите, ще листок. Він такий темний, частково схожий до листка дуба. От, бачите, листочок, ніжка, вірніше. Так, зараз ми зірвемо якусь ягоду, спробуємо її на цукор. Ми її декілька днів з дружиною пробували, вже вони солодкі. Вже вони солодкі. Ті ягоди, от бачите, яка вона гарна та ягода. Зараз ще зірвемо якусь, ось цю зірвемо, оця, напевно, добре стигла. І зараз їх розріжемо.
Як бачите, розрізані ягоди. п'ять копійок. От. Бачите? Ну, є, звісно, кісточки, но сік. Дивіться на ніж. Який, який червоний сік. Дуже червоний такий. От зараз ми сюди капнемо, аби на цукор перевірити. Має таке червоне забарвлення. Зараз ще тарілочку. Ні, не дуже червоний, бачите? Але солодкий. Ммм, мед, просто мед. Друзі, шістнадцять брікс цукру. От, вибачте, вибачте, але ловить, помаленьку ловить. О! От, я думаю, ви побачили. шістнадцять брікс. Не обманював вас. Цукру шістнадцять брікс. Кісточки теж такі собі величенькі, але солодкий просто мед. Просто мед. Через що я вам то показав? Бо завтра, післязавтра він поїде на ринок. Я вам того не покажу. Дивіться, яка кісточка велика. Ну, але то нічого. То нічого, що вона велика. Нічого. Ось, друзі. Бачите, яка кісточка. Зараз я ще обійду з іншого боку, покажу вам, як виглядають грона. Ось так, друзі, він виглядає, бачите? Жирував він конкретно. Дуже, дуже сильно жирував. Ось його грона. Ви, ви, ну, вийшло мені так підмостити під них, аби вони на грязі не лежали. І вони так ціле літо лежали. Дивіться, який, яке саме, ну, ну, на чого тримаються ягоди. Яке потужне. Бачите? Барон Бурдака. Не хочу діставати п'ять копійок, я думаю, з того боку ви бачили. Тут мені ягоди, здається, ще більші. Так, тріску, як бачите, дощі ляли дуже сильні. Тріску, бачите, тріску немає. Тут, тут, дивимося, лежить в цьому. Є, є, але воно лежить. Повірте, друзі, воно лежить, бачите, де аж підгнило. Лежить, просто лежить. А дощі в нас ляли капітальні. Тут що?
Знизу самого чуть-чуть тріскує, але так в основному немає. Що можу сказати, друзі? Гарний сорт, показав вам я все. Листя, відповідно, залишається на моєму винограднику він. Дивіться, от палець, яка ягода. Дивіться, палець і яка ягода, бо п'ять копійок далеко. <laughs> Ви бачите, яка ягода велика. Він залишається. Хоч і де-не-де трісло, ну, але погода була сильно, сильно була погода, похолодало, дощ був. Дуже сильно змінилась погода, не, не, не півдня України погода. І він витримав. Щось там полопало, то, то не є страшне. Бачите, де одно ще одне гроно лежить на шифері. Нічого, є водичка, воно все миється. Надіюсь, що пагони визріють, ще є час. І наступним, наступному році грона будуть вище, не будуть лежати так на землі. Друзі, нехай всім щастить, гарних всім врожаїв і перемоги над, над одвічним ворогом. Бо ця війна вже нас всіх заколупала, нам тільки треба перемоги.